Всім привіт! Ось такий доволі нехитрий арсенал спортивний у мене є для тренувань. Праворуч це спортивний ролик. З його допомогою дуже добре тренувати м'язи кору, як зараз кажуть. Далі дві гантелі, <clears throat> одна для сина 2,5 кг, далі 12 кг гантеля і одна гиря пудова 16 кг. В принципі, цього достатньо. Ще додати слід до цього роботу з своєю вагою, плюс в мене є з власного виробництва петлі TRX. В принципі, мені вистачає. Але сьогодні я приїхав тільки що з міста Рівне і привіз ще один придбаний спортивний інвентар. Це дві гантелі. Тільки приїхали, ще бачите, як замотані плівкою. Зараз буду розбирати, розмотувати і далі буду знімати відео. Власне, ось такі ось гантелі великі. Я їх з великими зусиллями доніс до місця призначення в квартиру. Ніс десь метрів 100-150 від машини до під'їзду, а потім на четвертий поверх. Кожна гантеля важить 25 кг, разом 50. Доволі важко, з непривички. Купив саме 25-кілограмові, тому що це оптимальна вага, з якою можна працювати для різних груп м'язів. Тим більше, що можна скинути бліни, там зробити 5, 10, 12 кг для тренування інших там більш слабких груп м'язів і м'язів взагалі. Покупкою задоволений, якість влаштовує. Це не якесь серійне виробництво, я так зрозумів, це зроблено так власними руками, але якість мене задовольняє, все класно, задоволений, щасливий, хороший подарунок мені на Новий рік. В принципі, це все. Дякую, що дивились. Будьте здорові фізично і духовно. Дякую, що дивились. Побачимось.